Знайти, при яких значеннях параметра а має розв'язки рівняння, у відповідь записати кількість цілих значень параметра. Дане рівняння ми будемо робити заміною. Синус квадрат х позначимо через t, і так як синус міняється в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно, то синус квадрат, а отже і t, буде в межах від нуля до одиниці. Далі ми будемо мати квадратне рівняння t в квадраті мінус два на а мінус один t мінус два а плюс один дорівнює нулю. Робимо дане квадратне рівняння, знаходячи його дискримінант. Отже, дискримінант буде дорівнювати мінус в квадраті дасть знак плюс, тому я просто запишу два на а мінус один до квадрату, мінус чотири на мінус два а плюс один. Звичайно, тут краще було б скористатися формулою, яка дає розв'язання квадратного рівняння при умові, що цей коефіцієнт є парне число, тому що це дійсно парне число, і, відповідно, тоді б ми мали простіші обчислення. Але я використовую ту формулу, яка у нас є в довідкових матеріалах для дискримінанта. Тому продовжимо, підносимо до квадрату і будемо мати чотири. Тут я підношу до квадрату за формулою а в квадраті мінус два а плюс один, далі плюс вісім а мінус чотири. Отже, чотири а в квадраті мінус вісім а плюс чотири плюс вісім а мінус чотири. Як ми бачимо, у нас дискримінант чотири а в квадраті. Гарний дискримінант, тому що з нього можна знайти корінь квадратний, і продовжуємо розв'язувати, знаходити t. Отже, t дорівнює два на а мінус один плюс-мінус корінь із дискримінанта а це два а і поділити на два. Перший корінь t у нас два а мінус два додати два а поділити на два. чотири а мінус два ділимо на два. Скорочувати тут не можна, а от почленно ділити можна. І отримуємо два а мінус один. І другий корінь два а мінус два мінус два а, що ділиться на два. Як ми бачимо, це мінус один.
В результаті те два нам не підходить, тому що у нас t має бути, як ми бачимо, невід'ємним числом. А отже, для того, щоб далі продовжувати розв'язувати наше рівняння, потрібно, щоб перший корінь те один, два а мінус один, був якраз в межах від нуля до одиниці. І тому далі знайдемо, чому ж в даному випадку буде дорівнювати значення параметра а. два а буде в межах, я додаю одиничку, тому що мінус один і один це буде нуль. І сюди додаю одиницю, і сюди додаю одиницю. Ну і потім ділю на два, щоб знайти а. І бачимо, що це межі від однієї другої до одиниці. От в таких межах має бути значення параметра для того, щоб наше рівняння мало розв'язок. І якщо говорити про цілі значення параметра в даному проміжку, то, напевне, у нас тут тільки одне ціле – це одиниця. Отже, відповідь ми пишемо, що одне значення параметра нам підходить для умови. Визначити, при яких значеннях параметра а рівняння має на проміжку від нуля включно до чотири пі на три три кореня. У відповідь запишіть найбільше ціле значення параметра. В даному випадку рівняння ми будемо робити заміною, тобто синус х ми позначимо, наприклад, через t, де t зазвичай від мінус одиниці до одиниці має бути, і рівняння буде мати вигляд квадратного t в квадраті мінус а плюс корінь з двох на два, t плюс а коренів з двох на два дорівнює нулю. Це квадратне рівняння, знаходимо його дискримінант, а плюс корінь із двох на два до квадрату мінус чотири на а коренів з двох на два. Б у нас тут зі знаком мінус, але мінус в квадраті дасть знак плюс. Отже, ми будемо мати а в квадраті, далі плюс подвійний добуток, це буде корінь із двох а, і плюс до квадрату корінь з двох на два, це дві четвертих, одна друга. Тут множимо мінус два коренів із двох а. Отже, маємо а в квадраті мінус корінь із двох а плюс одна друга. Це формула, якщо уважно подивитися, можна записати от по аналогії, що це а мінус корінь із двох на два до квадрату.
Тоді дискримінант, як ми бачимо, завжди невід'ємне число, ми знаходимо далі t. Отже, а плюс корінь із двох на два мінус b, плюс мінус корінь із дискримінанта, а це а мінус корінь із двох на два, і поділити на два. Тому перший корінь у нас а плюс корінь із двох на два додати а мінус корінь із двох на два поділити на два. Як ми бачимо, це два а поділити на два а. І другий корінь а плюс корінь із двох на два мінус а плюс корінь із двох на два поділити на два. Як ми бачимо, це буде дорівнювати корінь із двох на два. Отакі два значення для t. Почнемо з другого, тому що це вже числове значення, тому воно нам підходить от під цю умову, і далі ми будемо мати рівняння або синус х дорівнює корінь із двох на два, або синус х дорівнює а. Ось таке, такі розв'язки далі нам запропонує наше рівняння. Або те, або те. Ну, а тепер далі давайте подивимося трошки на наше тригонометричне коло, тому що у нас є умова, що наші значення для х мають бути в межах від нуля до чотирьох пі на три. Якщо розглянути цей проміжок, от він у нас нуль, а чотири пі на три – це пі додати пі на три, пі додати пі на три. І от в цьому проміжку от має бути корені нашого рівняння, причому за умовою їх повинно бути три. Якщо розглянути перше наше рівняння, синус х дорівнює корінь з двох на два, синус – це координата по y, корінь з двох на два десь ось тут. І тоді на колі, як ми бачимо, ми маємо для даного значення два розв'язки на проміжку від нуля до чотирьох пі на три. Тому рівняння синус х дорівнює а на цьому проміжку нам повинно дати ще один корінь. Давайте подивимося, коли це воно таке буде. Ну, по-перше, напевне, це буде тоді, коли ми будемо мати ось тут положення А. От воно, це А. А це тоді, коли синус дорівнює одиниці. Тобто А тут буде дорівнювати одиниці. От коли А дорівнює одиниці, ми маємо синус х дорівнює одиниці, і це на проміжку нашому ось буде тільки одна точка, а отже один корінь, який відмінний від початкових оцих двох.
Тоді рівняння буде мати три розв'язки. Далі подивимося, напевне, ще один розв'язок рівняння синус х дорівнює а буде мати тоді, коли попаде от сюди у нас значення а. Тобто, от звідси це крайнє положення, і далі до нуля, причому нуль вже дасть два корені, тому нам не підходить. Тому давайте подивимося, яким же буде тоді значення нашого параметра а. Якщо говорити про π плюс π на три, то синус π плюс π на три це, е, якщо я запишу синус π плюс π на три, формула зведення, це, як ми бачимо, та чверть, де синус від'ємний, і π функції не міняється, буде мінус синус π на три, тобто мінус синус шістдесят це мінус корінь з трьох на два. Тобто ось тут мінус корінь з трьох на два, якщо говорити про значення для а. І тут уже один розв'язок, тому що тут входить, як ми бачимо, дане значення. І, як ми бачили, це до нуля. Отже, я можу записати, що а повинно бути від мінус корінь з трьох на два до нуля. нуль уже не входить для нашого визначення параметра а. Тому, якщо говорити про те, коли наше рівняння має три корені, то це визначається умовами, що а от від мінус корінь з трьох на два включно до нуля, а потім ще а дорівнює одиниці. І якщо говорити про цілі значення нашого параметра а, то, по-перше, на цьому проміжку цілих взагалі немає, тому що корінь з трьох – це наближене значення з кореня з трьох – це одна ціла сім десятих, а коли поділити на два, ну це десь нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, мінус нуль цілих вісімдесят п'ять сотих до нуля. На цьому проміжку цілих немає. У нас залишається єдине ціле а дорівнює одиниці, і ми пишемо відповідь одиницю.